Татуювання, уривок з вірша Тараса Григоровича Шевченка. Тут написано: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». Запали в душу, що вони зараз актуальні, як ніколи.
Ці слова про сина навіть.
Ну да, бачите як. <laughs> Співпало. І буде син, і буде мати. Ну, це ще було би хіба дата народження сина. 08.08.24. А так то <laughs> все, слів хватає. Якраз в той рік, коли почалось повномасштабне, я закінчив навчання в Луцькому національно-технічному університеті. Спеціальність облік та оподаткування. Року не пройшло, як, ну, я співміщав роботу з навчанням, року не пройшло і почалось повномасштабне, і я вирішив, що потрібно йти. Приїхав з Луцька в Ковель додому, кажу, все, тато, треба йти, бо, ну, бо не можу сидіти вдома. Він як військовий дав мені свою форму, вдів мене в своє і каже, ну, звісно, вони були всі проти, і мама, і батько, але батько як військовий чоловік, він зрозумів мене. А мотивація одна, що захистити свій дім. Так, да, це був батальйон територіальної оборони ще тоді на Волині. Ми там формувалися і базувалися певний період. Було багато розумних офіцерів, кадрових, так само і сержантів, ну, солдат, які мали поняття, що таке війна, як володіти зброєю, як планувати оборону, бій. Але в основному це були всі ну, ненавчені люди. Було майже всі з Ковельського району. Всі з Волині, всі один одного, як то знаєте, знаємо, там всі сусіди, друзі, там, я з тим в школі, я з тим працював от разом, а я там, а я там. І, звичайно, що допомагало, тому що всі один одному настільки довіряють і довіряли, що, як то кажуть, можуть покласти життя, ну, довіряють навіть життя. Лиманський напрямок, це перше, було страшно їхати, ну, я цього не скриваю, було дійсно страшно, ми туди приїхали. Руїни, обстріли, постійні, ну, втрати серед особового складу. Це дуже тяжкий теж був напрямок. Там у нас були бої за Очеретино. Ворог просто набагато переважаючі сили були, він туди кидав все. Основні свої сили це якраз він тоді зосередив на тому напрямку, і там просто не було хлопцям, ну, відбою від них не було. Вони лізли, як щурі, просто йшли, йшли, вони дуже багато знищували, знищували, знищували. Ну, вони просто перли, перли і перли. Ворог дуже швидко навчається. І дуже сильно нас переважає в особовому складу, в техніці, в озброєнні, в боєприпасах. Ну, те, що ворог навчається і Покращують свої навички навіть в тих самих дронах, в літальних апаратах. Це в них, ну, дійсно добре виходить. З нами Бог, за нами правда, і в нас більша мотивація, у нас більш мотивовані люди. Вони всі захищають свій дім. Десь було півроку після повномасштабного вторгнення. Почув звернення президента, він після якогось свята, ну чи не якесь свято, він сказав ці слова Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. То я вирішив, що да, я собі хочу таке татуювання, це єдине, одне і на все життя. І я був тоді на чергуванні, зранку я здав чергування і просто поїхав в найближчий тату-салон. Боляче не було, набили мені досить швидко, за години 3-4. І вже сам ефект, бо, знаєте, оце перше ж носиш там, мажуть, потім носиш пов'язку. Найкращий ефект — це коли ти вже зняв пов'язку і дивишся, ну, дійсно мені подобається, гарно. Реакція всіх була одна, ну вау, клас. В школі читали, як, ну, періодично проглядаю якісь в інтернеті, ото лежу, клацаю інтернет, якісь цікаві факти там про нього життя періодично. Просто для себе читаю, передивлюсь. Татові дуже сподобалось. Мама перший час там, нащо ти це зробив, нащо тобі то татуювання, це ж на все життя. Ну, а потім там день-два, вона вже, ну гарно, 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 <laughs> теж понравилось. У мене просто зараз не дуже багато часу, то щоб, але як тільки десь цей, ну, може, перемога настане, то да, треба буде його трошки, ну, оновити колір, пройтися ще раз. Воно вигорає трошки. З дружиною я познайомився в цьому батальйоні під час повномасштабного вторгнення. Ми все життя жили на сусідніх вулицях, ходили в одну школу, але не були знайомі. <laughs> А тут познайомились і, ну, року не було, як ми були знайомі, я зробив їй пропозицію. І зараз вона мене чекає вдома з маленьким сином, синові 6 місяців. Вона була начальник цивільно-військового співробітництва. Вона також закінчила військову кафедру. Чекають вдома постійно. <laughs> Каже, приїжджай, приїжджай, допомагай. Ну, дивлюся, як синок росте, можна сказати, по телефоні дивлюся, по відео. Добре, що хоч є той відеозв'язок, дивлюся, як синочок росте, як щось бумкає, булькає, як їсть свою першу їжу. На теперішню мою думку, як зараз я думаю, то я думаю, що я вже залишусь в війську, бо це вже нікуди воно від мене не дінеться. Я просто не уявляю, як я зараз повернуся в цивільне життя. Без форми, без цього всього, без порядку цього. Ну. Додому би поїхав до сина. Хочу побачити, як він повзає <laughs> вживу. Він ще не повзає на селі. Вже от-от, і така маленька мене мрія, щоб вже по хаті повзав трошки. Да. Ну, звичайно, найбільша мрія – це перемога. Як і всіх, думаю, як і всіх.